Вітаємо! Ви виграли один мільйон гривень. Для одержання призу перейдіть за посиланням.
Шахрай.
Алло?
Алло, ваш родич потрапив у аварію. Ви повинні терміново переказати гроші на вказаний рахунок.
І це лише декілька з багатьох способів, якими злочинці намагаються виманити з вас конфіденційну інформацію або кошти. А чи стикалися з шахрайськими схемами пересічні чернігівці? Та як, на їхню думку, розпізнати афери та боротися з ними? Дізнаємось просто зараз.
Схема шахра... шахрая, з котрим я стикався, це виманювання того телефону під виглядом, типу, що він помічник того дільничого.
Коли мені десь років чотирнадцять, мені дзвонить якийсь аферист, каже: ваш син попав в Д Т П, треба гроші. І це єдине, що в мене було. І мені чотирнадцять років, і я розумію, що ну, це точно афера.
Почали скидати ссылки в Viber, як завжди, перейдіть туди, перейдіть сюди. Але слава Богу.
Пропонують людям заробити гроші, тому що да, ні для кого не є таємницею наразі, що е, статки у людей значно знизилися або зовсім відсутні. І так пропонують різні пропозиції е, на кшталт того, що ви там скиньте нам п'ятсот чи там скільки гривень, а ми вам надішлемо якісь моменти, де ви зможете працювати.
Приходять до стариків якісь соціальні служби, представляються і щось там виносять.
Зараз повномасштабна війна, і більш всі в такому стресі знаходяться, і у кожного є хтось, якийсь родич десь на війні, десь іще щось. І на стані довіри, і переживання, і ті погані люди хочуть скористатися тим.
У мене безвісті зник брат в районі Авдіївка. Ясно, що були репости в Фейсбуці, у всіх месенджерах, які тільки відомі. От. І за деякий час з'явилися в Телеграмі люди, які повідомили, що начебто мій брат є в полоні, і вони за певні гроші можуть допомогти.
Дуже боляче чути про те, як під волонтерів працюють, нібито збирають гроші, а люди перечисляють гроші, а то насправді не волонтер.
А вберегтись треба бути дуже уважним.
Ну, якщо тобі дзвонять, що дитина там щось трапилось з дитиною, так може спочатку треба дитині зателефонувати, а не вірити всім на слово, на якийсь там дзвінок.
Бути обізнаним, у гаджетах, не лізти куди не треба.
Розповсюджене зараз це підміна сайтів, так називаємо фішинг. Найголовніше дивитися пошукова строка, де назва сайта. Він же ж коли фішинговий, там буква, дві, вони відрізняються. Тільки на перевірених сайтах замовляти, краще там тих навіть там сто-двісті гривень переплатити, тільки ти знаєш, що в тебе будуть, ну, сто процентів тебе ніяк не зможуть обдурити.
Ні в коєму разі не надавати номера карток, рахунків, якусь особисту інформацію. На це має право тільки державні наші установи або установи, з якими безпосередньо людина підписує якісь угоди.
Звичайно, дзвонити на сто два, повідомляти про дане повідомлення в поліцію і максимально надавати більше інформації їм, дані шахраїв, по якому телефону розмовляли, і, можливо, тоді буде можливість затримати цього шахрая або групу шахраїв.